Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТВ. Сьогодні з нами на зв'язку військово-політичний оглядач групи «Інформаційний супротив» Олександр Коваленко. Доброго дня, Олександре.
Вітаю.
Вже давно ходили розмови про те, що Сі Цзіньпін проведе телефонну розмову з Володимиром Зеленським, і ось 26 квітня нарешті це відбулося. На вашу думку, як ось цей факт телефонної розмови очільника Китаю та очільника України може повпливати на подальший перебіг війни?
На перебіг війни я не думаю, що він може мати якийсь серйозний вплив. Забагато уваги, на мій погляд, приділяється нібито впливу Китаю на рішення, які приймаються Росією, і що Китай взагалі може якось глобально впливати саме на Росію. Тут питання у іншому. Ця розмова – це демонстрація того, що Сі Цзіньпін нарешті дозрів до того, щоб поговорити з Володимиром Зеленським, бо дійсно його поведінка, вона досить така здавалася абстрагованою від подій в Україні. Особиста поведінка, я маю на увазі, особиста позиція. Хоча безпосередньо сам Китай, він демонстрував загальну зацікавленість в Україні. Але настільки, мені здається, як його можна зараз розглядати як якийсь елемент майбутнього миру. Ні. Китай поганий у цьому варіанті якийсь діяч на боці України, ні. Він скоріше буде такий собі елемент діалогу для діалогу між міжнародним суспільством, яке підтримує Україну, та Російською Федерацією. Тобто він буде саме елементом ось таких третьостороннього контакту, який будуть використовувати для ведення того чи іншого діалогу з Росією. На щось більше від Китаю розраховувати не треба, як в позитивному, так і в негативному сенсі. Тобто я маю на увазі, наприклад, передачу Китаєм озброєння Росії, боєприпасів і так далі. Китай зацікавлений в своїй такій псевдомиротворчій позиції ще за тої причини, що в нього є проблема з Тайванем, і він не хотів би, щоб ця проблема почала вирішуватися не в його бік, а саме через дипломатичні контакти та визнання Тайваню іншими країнами. Він вже змирився з тим, що у Тайваня та США досить теплі стосунки, але для нього буде ударом, якщо кількість тих країн, які почнуть визнавати Тайвань як суверенну територію і вести відповідно з Тайванем діалог як суверенною територією більша кількість країн. І для нього дуже важливо, не зважаючи на те, що це буде або США, або це буде там Велика Британія, або це буде Україна. Для нього кожен ось такий контакт, він дуже чуттєвий. Отже, для Китаю його позиція з цього приводу, вона буде стосуватися також і питання Тайваню, щоб не розповсюджувалося саме ось цього визнання острову.
Я ж зустрічав в інтернеті ось таку думку одразу після оголошення інформації про дзвінок, що, можливо, Китай телефонував Зеленському і, можливо, щось просив якось вплинути на контрнаступ. Чи може таке бути?
Ні, не може бути ніякого такого впливу. А контрнаступ не залежить від Зеленського, по-перше. Контрнаступ залежить від Генерального штабу Збройних сил України. Саме там приймаються рішення, коли розпочинається. До Зеленського ця інформація вже доводиться як постфактум. Отже, тут ніякого впливу не може бути. І взагалі у нас досить такий розклад достатньо відкритий, що Офіс президенту займається політичною складовою, дипломатичною складовою, Генеральний штаб займається саме мілітарною складовою. І саме той факт, що в нас нема якогось впливу, наприклад, політиків на військових, такого глобального, а військових на політиків, воно і допомагає нам саме вести успішні оборонні та контрнаступальні дії, а не так, як, наприклад, у Росії, де все це між собою пов'язано, існує ще й внутрішня конфронтація, взаємотиск кожної структури на іншу, однієї структури на іншу структуру, і ми бачимо, що загальна система управління, вона страждає, і фактично Росія, вона програє у цій війні також це саме через цей фактор.
Вже тривалий час не було повномасштабних ракетних ударів по території України. Генштаб заявив, що Росія, можливо, акумулює ракети саме для можливості зриву українського контрнаступу. От на вашу думку, що готують росіяни, для чого вони економлять зараз так ракети?
Це може бути два висновки. Вони, по-перше, дійсно можуть накопичувати свій недоторканий запас, тобто вони його відновлюють після того, як використали протягом 2022 та початку 2023 року. У них є власне виробництво, вони можуть це собі вони можуть собі забезпечити, накопичити боєкомплект та відновити його, але не настільки, як це в них було станом на 23 лютого 2022 року. Тобто до такого показника вони навряд чи зможуть найближчим часом якось дійти.
Особливо, якщо ми кажемо про деякі унікальні зразки ракетного озброєння. Але ми можемо розглядати і інший варіант. Вони накопичують боєкомплект, да, дійсно так, але цього накопиченого боєкомплекту їм вже достатньо для того, щоб нанести масований ракетний удар по території України. І вони дійсно можуть це зробити, наприклад, або 2 травня, 1 травня, або 9 травня. На одну з цих дат, які є фетішем для російських окупантів, я не здивуюсь, якщо вони, як справжні маньяки, саме так і зроблять.
Україна нещодавно отримала додаткові системи ППО. Це додаткова одиниця IRIS-T сучасного німецького ППО, і нарешті вже певна кількість «Петріот» американських потрапила до України. І ось в контексті того, що ми з вами говорили, що можливий масований ракетний обстріл, от як ось ці новітні ППО можуть покращити захист українського неба?
Дійсно, вони підвищують ефективність протидії російським ракетним обстрілам, але треба розуміти, що ці ППО, для чого вони використовуються. Наприклад, ЗРК «Петріот», вони використовуються в першу чергу проти модифікації ракетного озброєння крилатих ракет, балістичних ракет, до речі, авіації. Але якщо ми розглядаємо, наприклад, загрозу дронів, таких як «Шахед-131» та «Шахед-136», тут, м'яко кажучи, нераціонально використовувати ці ЗРК проти таких об'єктів. Тут більш підходять такі варіанти, як ЗРК «Кроталь», «Алвіс Стормер», навіть IRIS-T, до речі, також, та інші засоби ураження. Отже, так, підвищується ефективність нашої ППО по протидії загрозам, особливо якщо ми кажемо про балістичні ракети, якщо ми кажемо про обстріли балістичними ракетами. Але треба розуміти, що ми отримали всього-навсього одну батарею. Цього недостатньо для того, щоб закрити увесь повітряний простір України. Отже, будуть локації, які все одно будуть страждати від обстрілів, наприклад, балістичними ракетами. Тому, скажімо так, це пощастить саме тим, хто буде знаходитись в цій окремій локації захисту. Це може бути одне з міст мільйонників або якийсь стратегічний об'єкт. Загально нам треба на сьогодні хоча б 5 батарей для захисту міст мільйонників і окремо десь до 10 батарей для того, щоб забезпечити повністю буфер безпеки по траєкторіям польоту російських ракет, які вони дуже часто використовують. І окрім цього, ще треба зауважити на тому, що ЗРК «Петріот» вони також повинні мати відповідний захист малого, наприклад, ешелону радіусу дії. Отже, це все комплексно треба вирішувати, і поки що ми тільки на шляху до повного закриття нашого повітряного простору. І кожен крок, він дійсно підвищує нашу ефективність, але треба раціонально та логічно дивитися на всі ці речі, навіть критично. Все одно є можливість у російських окупантів проривати нашу ППО.
А чи здатні ці системи Patriot та IRIS-T знищувати ракети класу «Кинжал»?
А цього ще ніхто ні разу не робив. Ще жодного в світі не було такого прецеденту, щоб можливо було знищити ракету такого типу на таких швидкостях. І тут навіть мова йде не про IRIS-T, це треба дійсно розглядати або ЗРК «Петріот» для цієї протидії, або ЗРК СМПТ, який також ми отримуємо, франко-італійський зенітно-ракетний комплекс. А ось в них є, скажімо так, вирогідність того, що вони можуть знищити цю ракету, якщо вона буде проходити в радіусі дії саме цих комплексів. Але вирогідність не 100% все одно.
Гаразд, ми з вами згадали за ось 9 травня, День Побєди, сакральна для росіян дата. І от щодо 9 травня у Росії закривають Червону площу, на 2 тижні це йде підготовка до військового параду в Україні, радять росіянам не йти на парад і триматись подалі як від військової техніки. Окрім того, за останні декілька днів під Москвою знайшли 4 невідомих безпілотника з вибухівкою. І ось, чи варто українцям чекати новин про бавовну на Росії до 9 травня?
Я скажу так, Росія зараз переживає дуже складні часи техногенного типу. Тобто це можна назвати техногенний колапс. В них, скажімо так, інфраструктурні об'єкти, різні мережі, вони потребують обслуговування та ремонту, вони його не отримують. І в них, ну, наприклад, час від часу вибухають нафтопереробні заводи, вибухають якісь цистерни, вибухають газогінні якісь елементи і так далі. Ну, це все елементи техногенного колапсу, але їх чомусь називають, що це вплив з боку України. Ну, це ми розуміємо, що працює пропаганда. Але окрім цього фактору техногенного колапсу, в них є і інші. Вони, наприклад, не виробляють на сьогодні надійної якоїсь техніки або зброї. А та техніка та зброя, які в них є, вони вже витратили свій ресурс, вони вже достатньо в такому собі стані не боєздатному, не працездатному навіть, я скажу так. І ось нещодавно в Білгороді ми бачили інцидент. Впало дві бомби. Чому вони впали? Ну, тому що це було неякісно зроблені модулі корекції та управління польотом для бомб які зробили з них плануючі, але ці комплекси, ці модулі, вони зламалися, розлетілися, і бомби стали звичайними, вони впали на Білгород. І ось це все до чого? Це все до того, що на парад буде в Москві сконцентровано велику кількість військової техніки, буде сконцентровано велику кількість російських ЗМІ, які будуть знімати за допомогою дронів також, до речі, все це буде у повітрі. Але хто знає, в якому воно стані і чи не почне воно падати на голови самих росіян, чи не почне вибухати ця техніка, яка буде їхати по Червоній площі, не тому, що її там підірвають ракети Збройних сил України, а тому, що вона сама по собі вже повинна давно була вибухнути. Отже, може бути будь-який інцидент. У кого будуть звинувачувати у ньому? Будуть звинувачувати, звісно, Україну, ну ми вже до цього звикли, а от росіянам дійсно варто не виходити на вулиці в цей день, бо хто знає, що їм на голову може впасти.
Будемо сподіватися, що дійсно вони дослухаються до цього, і 9 травня буде для них незабутнім. ЗМІ пишуть про ймовірне просування ЗСУ на лівобережжі Херсонщини. Що там відбувається?
Нічого дивного, нічого такого якогось незвичного. Мені дуже цікаво взагалі відношення до подій на лівобережній Херсонщині, нібито це якесь таке щось унікальне сталося. Насправді нічого унікального. Це працюють наші диверсійно-розвідувальні групи, підрозділи ССО, які виконують бойові задачі в передовій лінії, в передовій зоні, а також іноді вони навіть виконують свої задачі і в тилу ворога. Отже, це та буденна рутина, яка відбувалась місяць тому, 2 місяці, 3 місяці, так? Ми виконували ось такі бойові задачі. Наші підрозділи заходили в передову зону і безпосередньо або знищували якісь позиції, або встановлювали якісь пристрої спостереження, мінували цю зону і так далі. А це війна, і це саме дії диверсійно-розвідувальних груп. У цьому воно і полягає. От ці дії, вони відбуваються по всій лінії боєзіткнення, тобто така ж сама ситуація в Запорізькій області, те ж саме відбувається на Донеччині, Луганщині, тобто невеликі групи в передовій зоні саме проникають на позиції ворога, знищують ці позиції, або мінують позиції, або проводять якусь розвідувальну діяльність і так далі, і так далі. І це постійно відбувається. Чому така увага саме к цій зоні? Ну, мабуть, хтось хоче видавати бажане за те, що відбувається насправді. А насправді це ніякий не контрнаступ, як хтось вже там анонсував, а це буденність. От фактично і все.
Ви згадали за Запорізьку область, тобто також ці повідомлення, що окупанти з деяких населених пунктів тікають, вивозять свої сім'ї, також пов'язані з буденною, як ви кажете, роботою ЗСУ в зоні бойових дій.
Фактично так можемо це розглядати. До того ж, в Запорізькій області є такий елемент, як розвідка бою. Збройні сили України використовують цей елемент для того, щоб саме промацувати позиції ворога, щоб дізнаватися, які з них більш-менш обороноздатні і так далі. Тобто ось такі елементи також, коли використовується та ж сама розвідка боєм, то її можуть сприймати, наприклад, за якісь контрнаступальні дії активні. А ні, це загальне те, що відбувається, знову ж таки, завжди, коли ведеться активна фаза бойових дій, і до цього також треба відноситись критично. Тобто, коли починається активна фаза контрнаступальних дій, то тоді усі це побачать. Це не буде якесь використання підрозділу з обмеженою кількістю, так, яке має досить легке оснащення, виключно для того, щоб вести диверсійну діяльність. Це буде повноцінний контрнаступ з великою кількістю сил та засобів, він буде досить стрімкий, він буде масштабний, і усі зрозуміють, що так, це саме воно. А ось окремо те, що відбувається, ну ми можемо це назвати, скажімо так, підготовкою умов до контрнаступу, ще якось назвати, але підготовка умов до контрнаступу, вона відбувається завжди по всім плацдармам, по всім напрямкам від контрнаступу активної фази до наступного. І це відбувається з березня 2022-го.
А от яка ситуація наразі в найгарячіших точках фронту, а саме в Бахмуті та Авдіївці?
Авдіївка тримається досить стабільно, росіяни ніяк не можуть підійти до її саме міської лінії, скажімо так, їх як зупиняли, так і продовжують зупиняти саме в польових умовах, тобто це в районі Спартаку, це в районі Опитного, з півночі вони також не можуть зайти в місто, навіть наблизитись до цього. Тому фактично оборонні дії біля Авдіївки ведуться досить так стабільно, не дивлячись на те, що росіяни продовжують тиснути, а сам Пушилін, він постійно звертається до російського командування, щоб йому то надали десантуру, то йому щоб надали барсів, то щоб йому надали більше техніки, і ще, і ще постійно звертається за якоюсь допомогою, бо розуміють, що виключно за ресурс першого та другого армійського корпусу, а також тієї артилерії, яку йому надали росіяни, тобто там досить серйозна артилерійська компонента, до речі, вони все одно не можуть досягти якихось результатів. Але йому відмовляють, тому що все відправляється саме під Бахмут. Основний якби акцент в них зараз саме на Бахмуті. В Бахмуті також для них зараз така ситуація стагнації настала. Чому? Тому що вони вийшли саме на ті локації, які прострілюються з багатоповерхової забудівлі. Тобто це і північна локація, це і південна локація, навіть коли вони перетнули вже на праву сторону залізничну колію, вони дійшли до вулиці Пушкіна, і фактично вулиця Пушкіна – це остання межа, яку вони зараз, з якої вони можуть якось просуватися. Зараз вони знаходяться в зоні ураження за рахунок наших позицій, які на багатоповерховій забудівлі. Це для них проблема, тому вони почали ще, ще інтенсивніше використовувати авіацію з плануючими бомбами. Тут треба дивитися правді в очі. Якщо ми не зможемо вирішити цю проблему з плануючими бомбами, або не адаптуємось до цієї ситуації та не зможемо змінити загальну тактику ведення бойових дій, то дійсно вони зможуть змінити ось на сьогодні цей паритет у зв'язку з повним знищенням багатоповерхової забудівлі, і нам буде вже ці позиції важко утримати.
В одному з останніх звітів Інституту вивчення війни можна прочитати про те, що росіяни останнім часом втрачають набагато менше живої сили в порівнянні з попереднім місяці. Це пов'язують з тим, що вони переходять в оборону. І багато хто вже стверджує неодноразово про те, що їхній наступальний потенціал, якщо не закінчився, то вже майже закінчився. А ось чи можуть вони бути успішними в обороні?
Ні, не можуть, бо фактично жодного разу, коли вони переходили до оборони під час наших активних контрнаступальних дій, вони її не утримували. Жодного разу, коли ми переходили до активного контрнаступу, це на північному плацдармі, наприклад, Київська, Чернігівська, Сумська області, де вони, до речі, також окопувались, готували свої позиції, але не змогли їх втримати ані на Харківщині, ані на правобережній Херсонщині, де в них взагалі була ідеальна ситуація з лініями оборони. Дійсно, Дійсно, це було їм насправді, ну, вигідно тримати, саме якщо ми кажемо про фортифікаційні споруди, саме про ландшафт, але вони не змогли цього зробити. Їх все ж таки звідти ми змогли через сценарій обмеження логістики та постійного вогневого впливу ми змогли їх звідти вибити. Вони не змогли утримати оборону. І така ж сама ситуація майже по кожному іншому плацдарму. Тобто, якщо обидві сторони знаходяться в положенні оборони, так, тоді вони можуть це робити. Ми в обороні, вони в обороні, ось так воно все затягується. А якщо одна з сторон переходить до активних дій, то оборону їм не отримати. Вони не здатні цього зробити.
Будемо сподіватися, що дійсно незабаром ми це зможемо і спостерігати, як їхня оборона сиплеться під натиском ЗСУ. Гаразд, у Вашингтоні представили проект резолюції щодо перемоги України над Росією. На вашу думку, це взагалі чисто декларативний документ, чи це все ж офіційна фіксація позиції США, яку потім вона буде доносити до інших партнерів?
Безумовно, скажімо так, якщо робиться ось такий документ, то так чи інакше, але його також будуть якось позиціонувати. Або якщо було зроблено цей документ, було поставлено відповідне завдання, що він мав в собі вмістити, хто його складав і все таке інше. Ну, тобто це не людина прийшла після роботи десь увечері і собі вирішила там десь в Word набрати ось цей документ, розпечатала та усім показала. Ні, це досить також елемент важливий такого юридичного характеру. Безумовно, він буде мати свій вплив і в подальшому.
Наостанок, Джо Байден офіційно оголосив, що буде балотуватися на другий термін президентський. На вашу думку, чи ось президентська гонка буде тим фактором, що може пришвидшити і покращити постачання зброї Україні?
Я не виключаю, що, можливо, так і буде, тому що для Джо Байдена, якщо він буде балотуватися на другий строк, важливо, щоб Україна досягла результатів у війні проти Російської Федерації, тому що це демонстрація його вірного напрямку дій, починаючи з 2022 року. Тобто повна 100% підтримка України, як політична, фінансова, так і мілітарна. І саме це демонстрація після багатьох, ну, скажімо так, не досить вдалих кампаній, які були у США, це демонстрація того, що США може робити вірний вибір, і США обирає саме тих партнерів, яким треба допомагати, які не тільки можуть приймати допомогу, а й максимально ефективно її використовувати. У цьому випадку я натякаю на Афганістан, коли США обрали підтримку саме Афганістану, досить таку масштабну підтримку, а в результаті уся ця величезна така собі пафосна армія, вона не змогла встояти перед набагато кількісно меншою силою талібів. Ну, це фактично, скажімо так, було ударом по репутації США, але, на жаль, це припало іще на вже каденцію Джо Байдена. Тому для відновлення це була не його провина, що це так сталося, бо ці процеси, до речі, ще розпочались з виведенням американських військ з Афганістану і не тільки, ще за часів Дональда Трампа. Ось ці розпочалися дії. Але припало саме так. І для відновлення цієї репутації США та відновлення навіть балансу своєї політичної постаті йому потрібно і те, щоб Україна перемагала. Україна буде перемагати, якщо буде отримувати достатньо зброї.
Будемо сподіватися саме на такий результат. Дякуємо, Олександре, за цю розмову. Віримо в найшвидшу перемогу. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.
А я нагадую, з нами на зв'язку був військово-політичний оглядач групи «Інформаційний супротив» Олександр Коваленко. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Залишайтесь з нами. Все буде Україна!